І ми в Запоріжжі чули вибухи. Дитина замовчала, він перестав розмовляти, він переніс колосальний стрес. І лише коли ми перетнули кордон з Польщею, і то не зразу, через певний деякий час дитина відчула, що він в безпеці, він почав повертатися розмовляти, почав розмовляти. Я ненавиджу росіян за це, що вони вкрали в моєї дитини дитинство, вони вкрали право рости в своєму домі і спілкуватися з друзями.
Коли звучить сирена, треба прятатися в тамбур, у підвал, у погреб та бомбосховище.
Був вибух, малий здригався, потім плакав, біг до мене і кричав «Мама, бам!». І навіть коли пролітали літаки над нашим будинком, він падав на землю і закривав руками голову.
Народився в Гуляйполі, в школу ходив в Гуляйполі. Йшов до служби з Гуляйполя. Женився в Гуляйполі. Так і живемо.
Ну, з 24 по 11 березня ми були під обстрілами.
Найбільші обстріли частіше всього це були вночі. І дуже було важко розбудити дитину, пояснити йому, що синочок, нам необхідно терміново вдягнутися і спуститися в погреб. А потім 2 березня в Гуляйполі зникло світло. І зник мобільний зв'язок, і спілкування з родичами було обмеженим.
В цій будівлі в свій час працював, керував сам Нестор Іванович Махно. Тобто ви зараз знаходитеся в цих стінах, які пропитані духом самого Махна.
Угу. А скільки років взагалі Гуляйполю?
Гуляйполе засновано в 1785 році. Оце, до речі, прильоти, які були сьогодні вночі. Це все касетне.
Ви були взагалі до війни готові?
<laughs> Ну, на жаль, ми готувалися до війни дуже швидко. Коли об'явили війну, ми вже були готові до війни.
Уже дійшло до того, що як дуже гримить, малючок дивиться оченятами і каже: "Папа бам" чи "діда бам". Він це розумів, що вже не небезпека.
І, звичайно, мусили ми швидко-швидко вдягатися, але це було холодно, на дворі було 10 градусів морозу, і ми зрозуміли, звичайно, що вдягнути дитину і вдягнутися самим у нас був час всього до хвилини.
І от наскільки важко прийняти близько оце все, що були вони наскільки рідні, а тепер стали ворогами. Як можна так?
Ось о, нічний приход. Касетний.
Бум, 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 я. Бум, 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 бум.
Знаєте, вже, слава Богові, що діток устигли евакуювати, були прильоти. І не один раз. Ну, це я вже дізнався <clears throat> від напарника, що ми з ними, він там проживає на посілку. Вже діток не було, він там довго там залишався, і то я до нього частенько телефонував.
Ще як на початку, 8 років назад, ми строїли з чоловіком погріб. І я кажу: Діма, давай робити два входи, щоб в один зайти можна було, а в інший вийти. А він каже: ну це ж погріб, для чого він? А я кажу: ні, ти знаєш, в мене таке чувство, що нас прийдеться там нам ховатися.
У погребі мій тато облаштував на старому акумуляторі, причепив лампочку. Ми малого туди спускали по драбині, садили на дощечку таку і з ним там, щоб він не лякався вибухів, ми з ним співали пісні, ми йому розказували вірші, брали з собою іграшки, брали машинки, читали йому, <clears throat> розповідали навіть на ходу, придумували казки. І таким чином ми його намагалися відволікати.
За глинки йдете?
Bomb. Bomb.
Топили дровами. Малючок, не дивлячись на те, що в нього було неповні 3 рочки. Ви знаєте, він за цей час, що почалася війна, за тиждень такий, він, чи то нам так показалось, він наскільки подорослішав, наскільки такий розумний став. Він мені дрова допомагав носити.
Я дуже дякую сину, що він на той час був зі мною на одній хвилі. Він ніколи не вередував, він завжди допомагав мені одягатися.
Ну, ви знаєте, просто боялася за життя онука, що він ще не вміє розмовляти і буде для нього стресом оці всі звуки, що буде дитина боятися кожного грому звичайного.
Да. Да.
Перед війною з ним займалися логопеди, психологи. Для нас було приємним те, що за не тиждень до війни дитина вимовила 5 слів нових. Ми з татом сказали: вау, ура, є ефект, не будемо далі займатися. Ми, звичайно, з ними вдома займалися, але війна внесла свої корективи. Дитина замовкла. Певний час він зовсім, зовсім нічого не казав. Він мог показувати пальцями і все.
Ось табличка наша. І ось приход був, слава Богу, не в міську раду. Прямо в колодязь попало і бачите, як здання пошкодило.
Одним з найважчих днів було, коли у малого закінчилося молоко, я вирішила сходити на базар, щоб купити дитині молока. Я тоді до мами підійшла і тихенько сказала: мам, щоб не сталося, збережи мені малого, поки я повернуся.
І Альонка прибігла, вона просто сіла і мовчала, а потім почала розказувати, ну, що робиться у місті.
Коли я підходила до ринку, Я перечепилася і я зрозуміла, що це, мабуть, знак вищих сил стати і зупинитися. Коли я зупинилася і подивилася під ноги, під ногами валявся нерозірваний снаряд. Якби ще крок, дитина б залишилася сиротою.
Я, мабуть, та й це так, мабуть, всі скажуть, постарів років на 10.
Дивлячись мені в очі, вона казала: мам, ну ти ж продержишся, поки я приїду. Кажу, да.
Розвалена основна будівля ринку, понівечені, спалені кіоски. Всюди валялися товар, який люди продавали. Тобто вони, окупанти, вони зруйнували життя. Вони в один момент прийшли і знищили все.
Увечері, коли почалися вже більш потужніші обстріли, так як і раніше ми розмовляли, домовилися, жіночка каже, наверно, треба щось нам рішати.
Була така хвилина, що я засумнівалася, що ми вчасно зможемо втекти із хати.
А чому люди не виїжджають?
Різні є причини. Ну, одна з таких причин – я тут народився, я тут і залишусь.
Угу. А вони не бояться, що вони загинуть?
Ну, мабуть, бояться, але виїжджати, на жаль, не хочуть.
Коротше, мого чоловіка Махно Ємельян, рідний брат Нестора Махно. Він і, виходить, третій по счету, Нестор п'ятий.
Вашого чоловіка дід, рідний брат Нестора Івановича Махна.
Мого чоловіка, да, мого рідний, да, Нестора Махна. Отак виходить.
Тобто ви принципово звідси не поїдете?
Та як же ж ми бросимо нашого ж нельзя ж так. <laughs> Він нас не бросає, він нам, до чим ми тільки не потояки, він нам старається в силі можливості нам допомагати. Спитайте там, спитайте там, спитайте кругом. Так що, і <clears throat> куди їхати? Ми тут родились, дідушки, бабушки. Ну от куди, як сваха в мене живе в Нікополі. Все тягла нас. Сваха приїжджає, у нас, ну, тишина, не тишина. Ми тільки молимося Богу, щоб <clears throat> ну, ці хлопчики, що до нас брати наші, як кажуть, прийшли. Ниже ж там є мами, бабушки, жінки, невести, діти. Невже їм не хочеться бути живими? Вони ж це, ну, люди ж. Ну йдіть додому, живіть там. Оставте, нас було красиво, нас чисте місто було, нас завжди прибрати. Зараз війна у нас прибрана. Стараємося, вірніше. <clears throat> А вони не хочуть нікуди йти. Я ж це тільки просимо Бога за одне, щоб вони пішли додому.
У вашому селі багато підлих людей?
Є. Є такі люди. Знаю їх особисто.
Як ви думаєте, люди, які з вашого села могли робити наводку?
Да, я знаю, що це робилось. Я навіть бачила, коли приїжджали наші солдати і забирали цих людей.
Угу. Тобто люди за якісь копійки здавали наші позиції.
Так, це був один українець, а двоє були граждани Росії, які дуже великий проміжок часу прожили в Україні. Ну, криси.
Хорошо, будемо виїздити. Давайте це вже ніч, темно. Перебудемо ніч, дасть Бог. От. Зранку я пішов до нашого коня. А до речі, кінь у нас називається, наш москвич, Тарпан. Тобто кінь – це той, що на гербі нашого міста Гуляйполя. Я підійшов, кажу, ну Тарпан, не підведи, дорогой. А жіночка перед цим каже, як заведеться, то добре, а як не заведеться, що маємо, те маємо. Підійшов, погладив його, кажу, друже, не підведи, ми ж скільки з тобою переїздили, скільки трудились. Завівся, як пчолка.
Я молила Богу, щоб сім'я виїхала вся, щоб всі були живі, здорові. 9 градусів морозу. І ви знаєте, саме дорожче для мене був пуховий платок і шерстяні речі, щоб можна було онука замотати в холодний час.
Виїхали, як нам підсказали хлопці, через центр, туди на ту сторону, через міст на правий берег річки нашої. Виїхали, виїхали, і тут наш Тарпан дубнув копитом. Йо-майо.
І ми мусили, все, що ми могли, це молитися про те, щоб тато зумів її поремонтувати.
Ну що, тут десь, дивлюся, відкиль не візьмися, військова машина. Урал чи там якась, я не роздивлявся.
Вони стали таким чином, що наша машина з міста була закрита, її було не видно. Якщо б з Гуляйполя, може б хтось би не думав стріляти, машину б нашу було не побачили. Солдати підійшли, спитали, чи потрібна допомога, що сталося. Тато розповів, що зламалася машина і можемо своїми силами її поремонтувати.
І коли нас солдати прикрили на горі, поки чоловіки трошечки справили машину, самий страх був за онука, щоб він не замерз і не попав під бомбьожку. Чесно.
Я не знаю, скільки часу зайняв ремонт, мені здавалося, що це вічність. Було в машині вже холодно, малий замерз, малий плакав, він просив їсти, а їжу ту, що ми змогли приготувати, вона була в багажнику в машині, нам було дуже страшно виходити навіть з машини, щоб взяти. Було, здається, дві цукерки я малому дала. Поки тато ремонтував машину, машину полагодили, і наші янголи-захисники так як стояли, так вони зникли. І ми могли їхати далі.
Ну, дітки у нас на даний момент моя дочка знаходиться на Западній Україні, то що 13 років внучки і 5 років. Дуже важко їм пережити це. І саме изначально вони виїхали, щоб не внукам не було там психолога не привозить нічого. Саме головне вижити.
А вам осколки показать?
Покажіть.
Показать?
Покажіть.
Сейчас, одну минутку, я сходю, принесу.
Хоч від осколків, понімаєш, отут защита, якщо вдруг ракета, не буде ніякої, але від осколків можна заховатися. Отой прильот, що був отут, думали, що взагалі стіна упала. Встали на утро, слава Богу, живі, здорові, і все.
Ну, от попробуйте.
Ну да, таке попаде і все.
Ця і голову знесе, що хочеш.
Да.
Оце отаке, і отаке ось, бачите.
Угу. Ну дай Бог, щоб вам не прилетіло більше ніколи.
Ой, та в хату пролетіло, обійшло і від чоловікової голови на 10 сантиметрів устряла в стінку. Оце такий осколочок, він невеликий був, ну опасний був. Хорошо, що ми були в підвалі.
Не боїтеся вже?
Ні, все.
<laughs> Вже страху нема ніякого.
Ні, ми вже відбоялися, все вже.
Я знаю, що ви давно вже не були в Гуляйполі.
Да.
Як вам взагалі живеться в евакуації без дому вашого рідного?
Дуже важко. Себе вважаєш як вигнанцем. Я родилася в селі Зеленому і все своє життя прожила там. Ну, як заміж вийшла в Гуляйполе, ну, в Зеленому у нас там дача. Я ніколи не думала, що так важко виїхати. Виїхати. І наскільки розлука ця. От вертатися хочеться, але страшно із-за того, що там гинуть люди. Бувають такі часи, вранці проснешся і умиваюся сльозами за рідною домівкою.
Споминаєш, як вранці встанеш, пройдеш по дворі, порозмовляєш із своїми звірями. У нас там осталась собака. І ждеш, зараз проснеться онучок, і ми почнемо з ним проходити по городу, збирати клубничку чи малинку. Підемо, навідаємося до дідушки, там у нас кролики, качечки, курочки, всіх провідаємо. А тепер цього нема. Нас забрали.
Була одна ситуація у Львові, коли ми прийшли з малим до магазину і набрали вже повний кошик продуктів і підійшли до каси, і тут почалася сирена. І продавець таким, знаєте, огидою, може, сказала, що яка ви безвідповідальна мама, ви є сирена, а ви не тікаєте з дитиною до бомбосховища. На що я їй відповіла, що ну ви є, розуміємо, сховаємося. Але мені було дуже неприємно бачити, коли на дворі було темно, а місто сяє, як новорічна ялинка. І я їй сказала, ви боїтеся сирен, але ви не маскуєтеся і не дай Бог, щоб прилетіло у Львів. Я не бажаю взагалі нікому в нашій Україні, щоб десь так пережити, що пережили ми. Отак.